Привет, ребята. Взяв катушечку. Оце беушна катушечка, не нова. Будемо пробувати, може, щось з нею вийде. Працює добре. Попробую намотати нитку. Взяв на 5100 кг, 120 метрів, 0,10 мм. Плетенка, як бачимо, 4х. Була плетенка 8х. Ну, поки взяв таку. Вона трохи дорожче стоїть. В два рази. Ну і два рази, понятно, там 8 мотків іде. Ось така нитка. Зараз буду пробувати наматувати її на спінінг. Звісно, отака нитка стоїть в Фінляндії 9 євро. Ну, бачимо, що вона плотна йде, хорошо зроблена. Тоді пізніше візьмемо трохи подорожче її. Ось така. Попробую намотаю. Де вона тут знімається? Ось. Це треба, видимо, перерізати. Так. Коротше, якось так. О, в принципі, от сама нитка. Видно, що вона така плотна йде. Ну, це ми побачимо тоді, коли будемо закидувати. Більше мені подобається, що 120 метрів. Це вже радує. Взяв таку приманочку. Вага такої приманки 10 грам. Це прекрасна приманка для ловлі форелі. Зараз розпечатаємо. Стоїть вона 4 там з чимось євро. Ну, будемо надіятися, що воно себе окупить. Ось така приманочка. Це вже плюс. І от така приманка, ребята. Багато хто писав, що для деяких водойомів така приманка, типа кусок бляшанки. Ну, я б не сказав. Не один раз я купляв такі приманки, великий мінус, що вони обриваються. Такі приманки я заказував з Аліекспреса. Прийшло 3 штуки, і одна із них була робоча. Це був перший мінус, і другий мінус, що я заказував до 10 грам, а прийшло всього там грам 5, навірно, отаких приманок. І для мого спінінга це великий був мінус, я не міг далеко закинути. Ця приманка важить 7,5 грам. Вон, якщо видно. Працює вона добре, так як для окуня і для форелі, ну і для другої риби.
Так що так, от будемо пробувати ловити. Бачимо, тройники невеликі. Я думаю, що буде якийсь результат. І ниточка. Все, ребята, підписуємося, ставимо лайки, дивимось відео. Ловля щуки на 10 кг. Ловля щуки на воблер, ловля щуки на живця. Поки зараз з рибалкою туговато, зараз зима йде, ну, поїду на ті водойоми, які не позамерзали. На них є варіант половити на спінінг. Будемо пробувати ловити. Зараз почіпимо нитку. І на цьому все. Працює катушечка добре, мені нравится. Прям вообще. Вона хоч не нова, хоч беушна, я взяв беушну, бо нова дорога. А це от, бачимо, вона не роздовбана. Ну, є якісь там шаг, але це не грає ролі. Попробую на неї половлю. Все, всім пока. Ребята, підписуємося, дивимося відео, чекаємо на нове відео. Будемо бачити результат з цими приманками. Попробую половлю. Всім пока. Ставимо лайкоси, підписуємося, не пишемо всякі гадості, а пишемо нормальні коментарі, не буду блокувати.